Четверта окрема танкова бригада не надто афішує свою роботу на фронті, хоч і здобутків має чимало.
Зараз наша бригада також у різних куточках України виконує свої бойові завдання. Нас не видно, нас не чутно, але без нас нікуди.
Ми на кілька днів потрапили всередину військової частини, поспілкувались з десятками військовослужбовців. Іноді це було навіть так.
Ким ви були до війни? Чим займалися взагалі в цивільному житті?
Частним тренером Чак Норріса. Хай буде. <laughs> Ну, я камери чуть-чуть соромлюсь камери.
Нас переодягли у військову форму, дозволили побачити майже всі підрозділи бригади. Тепер ми точно знаємо, чим славиться четверта окрема танкова бригада, які підрозділи в ній є і які навички потрібні для тієї чи іншої спеціальності. Основна міць бригади – це, звісно, танки. Тож про них і піде мова в цьому матеріалі. Вже за мить. Четверта окрема танкова бригада виконує завдання на всіх ділянках фронту, починаючи з березня 2022 року. Основа бригади – це танки.
Піхота не піде на штурм, якщо нема допомоги танка. Так само піхоті тяжко сидіти в окопах, якщо нема допомоги танка.
Наразі всі танкові батальйони бригади показують свій функціонал на певних ділянках фронту. Їм не до зйомок, але дещо цікаве танкісти нам таки показали. Роботи над створенням танку розпочалися в Харкові ще в 1951 році. Активна модернізація Т-64 нині застосовується ЗСУ. Це перевірена боями машина, яка повністю виконує необхідний функціонал.
Він вважається у нас основний бойовий танк, тобто він знаходиться на нашому озброєнні. Дуже гарна машина, в ній багато є плюсів, добра ходова частина, силова установка дуже міцна, тобто на танку встановлений 5 ТДФ двигун.
Інженери в бригаді постійно оновлюють вузли та агрегати броньованих машин, аби вдосконалити їх. Над цим працює батальйон матеріально-технічного забезпечення.
Служба повністю пов'язана на те, щоб забезпечити максимальну ефективність танків в бою. Ми постійно їх вдосконалюємо, починаючи від динамічного захисту сіток противодронових та всього іншого.
У батальйоні є кілька взводів. Одні займаються виключно ремонтом броньованої техніки, інші ж відновлюють легковий транспорт. Ще одна важлива складова БМТЗ – евакуація техніки.
Дуже багато було евакуйовано техніки, дуже багато, я навіть не скажу точну цифру. І діставали ми її з різних областей, починаючи від Запорізької, проводили евакуацію по Харківську область.
Олександр каже, траплялись навіть такі випадки, коли техніку доводилось витягати чи не з-під носа у ворога. До окупантів лишалось кількасот метрів.
Наш танк відпрацював, повертався і влучив в воронку від каба, дуже міцно там застряг. Були взагалі там щитані часи для того, щоб його витягнути, тому що він знаходився на відкритому просторі, постійно територія обстрілювалася, але все пройшло добре, танк евакуювали.
Вірні помічники в цьому – броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Одну з таких військові 4-ї танкової лагідно називають «бургер». Бронемашина призначена для забезпечення мобільності бронетанкових військ, евакуації та відновлення пошкодженої в бою техніки, забезпечення установки та демонтажу двигунів та башт.
Бергер-Панцир у нас з'явився десь приблизно рік після нашого формування. Це міжнародна технічна допомога. Він на базі Леопарда першого. Дуже ефективна, гарна машина, багатофункціональна, чудово виконує свої завдання.
Саме завдяки цьому евакуатору військовим 4-ї танкової неодноразово вдавалось витягати свою техніку з халепи. А одна з фішок цієї бронемашини – вміння розвертатися на місці. Більшість військових у бригаді досконало знають, як керувати тією чи іншою технікою, адже в Збройних силах України вони від початку повномасштабного вторгнення. Та відсутність знань не завада. До прикладу, щоб навчитися керувати танком, вистачить кількох тижнів.
2 тижні, може трошки більше, 3 тижні, напевно, це щоб людину навчити бути командиром танка і навідником танка. Але у більшості то залежить від самої людини. Якщо вона хоче, якщо вона може, то вона махом це все навчиться.
Тож у боротьбі з ворогом важлива не лише наявність озброєння чи техніки. Неабияку роль відіграє мотивація особового складу та віра у перемогу. З цим в 4-й окремій танковій бригаді точно все гаразд.